Після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого минулого року українські культурні інституції були вимушені призупинити свою діяльність. Через війну хтось із працівників підписав контракт із Зе Ес У, хтось виїхав за кордон, а хтось почав волонтерити. Проведення будь-якої культурної діяльності на той час мови й не було. Війна продовжує вносити свої корективи у роботу мистецьких платформ. До прикладу, Міжнародний центр культури і мистецтв, раніше Жовтневий палац, відновив свою діяльність вже двадцять першого травня двадцять другого року. Найпершим концертом від лютневого вторгнення був виступ оркестру, який грав рок-хіти. Як каже директор центру Юрій Бобир, глядач відчутно змінився. Він став більш відвертим, відкритим і, звісно, більш патріотичним.
Дуже цікава реакція глядачів. Чому? Тому що е, коли прозвучала перша пісня, це була «Ой у лузі червона калина», і глядач під час війни навіть не знав, чи можна аплодувати, чи, чи не можна, я, як взагалі це сприймати. Е, було досить цікаво. Але потім глядач зрозумів, що все-таки життя продовжується і треба йти далі, і концерт був просто неперевершений. Я вам скажу, що під час концертно-театрального сезону двадцять другого двадцять третього року у нас такої загрузки не було взагалі навіть в довоєнний період. У нас відбувається по двадцять, по тридцять заходів на місяць. Якщо казати це в абсолютних цифрах, то десь до тридцяти тисяч людей у нас приходить за місяць.
Юрій Бобир називає період повномасштабної ренесансом української культури. В аудиторії з'явився інтерес та попит на українську музику. А також, зокрема на сцені Жовтневого, почали з'являтися виступи стендап-коміків.
Якісь артисти на фронті, якісь звалили. Я такий: о, так а що, Жовтневий зараз вільний?
Стендап чи такі шоу, як Дурнєв та Дантес, чи Бампер Ісус, вони можуть відреагувати е, на сьогодення, те, що відбувається, і вони можуть відреагувати без купюр, так би мовити, щирою українською мовою розповісти те, що вони думають про русню. І це глядачу дуже-дуже заходить.
Як зазначає Юрій Бобир, під час повітряної тривоги всі заходи призупиняються, і глядач йде до укриття, яке розташоване в будівлі інституції. Через обмежену кількість місць в укритті, зала, яка розрахована на дві тисячі глядачів, функціонує на тисячу сто місць. Інша історія з концертною діяльністю в Палаці «Україна». З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року там не проводилося жодних заходів. Спочатку це було зумовлено безпековим та моральним питанням.
З першого дня було прийнято рішення, що ми не будемо звільняти людей, Ми не будемо нікого скорочувати, скорочувати штат.
Коли зрештою адміністрація вирішила б відновити свою роботу, то після масових обстрілів столиці в жовтні минулого року питання запуску палацу знову відтермінувалося. Напередодні Нового року, в день тридцять першого грудня, росіянами було випущено десятки ракет на столицю, внаслідок чого постраждали люди, пошкоджено було житлові будинки, а вибуховою хвилею зачепило палац «Україна». У будівлі вилетіли вікна, територія була засипана склом та уламками. Тимчасовий виконувач обов'язків генерального директора Палацу «Україна» Андрій Видаш зауважив, того дня не відбувалися концерти, не було глядачів, лише охорона та деякі співробітники інституції. На щастя, ніхто не постраждав.
Постраждав палац, постраждав сильно, тому що повністю фасад, який складається з унікальних вітражних вікон, унікальність їх полягає в тому, що вони дуже великі. Вони нестандартних розмірів, в Україні немає печей, які б могли закаляти таке скло. І коли це трапилось, для нас це було найбільшим шоком, тому що ну, одразу не було зрозуміло, як максимально швидко та якісно можна побудувати процес заміни цих вікон. Це більше ста вітражних вікон та близько трьохсот офісних вікон, які знаходяться в офісній частині будівлі.
Після перерви у майже півтора роки на початку травня має відбутися перший захід в стінах Палацу «Україна». Зала, яка розрахована на чотири тисячі місць, буде відкритою повністю для глядача. Безпекові питання адміністрацією були враховані також.
Попереду весна, опалення вже не буде, вже безпекова ситуація трішки краще, і ми вже розуміємо, як, як треба поводитись у подібних, у подібних ситуаціях. Одне з основних проблем чотирьох тисяч людей у зимовий особливий період – це гардероб. Є алгоритм дій при повітряній тривозі, що повинно зробити, це повністю освободити зал та щоб люди пройшли до укриття. Для цього їм потрібно було взяти речі в гардеробі. Це були дуже великі затори саме на гардеробі і на виході. У травні вже гардероб не потрібен, тому так організатори планують провести при повній посадці свої заходи.
Під час війни найбільші концертні майданчики України функціонують і дають можливість артистам доносити творчість до великої аудиторії. Зокрема, шостого травня на сцені Палацу «Україна» відбудеться концерт Пивоварова, а у Палаці спорту запланований на понад десять тисяч глядачів концерт гурту «Скай». Культура, а особливо зараз, формує та визначає нас як націю, тому дуже важливо зберігати єдність та самоусвідомлення себе як українців, аби залишатися Україною.